Декларування триває, на розкіш чекають податки. Податківці Дружківки приймають декларації про доходи городян, отримані впродовж минулого року. Процедура триватиме до 1 травня. На тих, хто не надасть звіти до вказаного часу, чекають штрафи.
За несвоевременную подачу декларации э, применяется штраф в размере 170 гривен. Есть граждане, которые ну, по каким-то причинам не своевременно подали декларацию, до 1 мая подавали позже и уплачивали штраф.
Цьогорічною новацією є податок на розкіш. Його сплачуватимуть власники квартир площею понад 60 квадратних метрів та будинків площею понад 120 квадратних метрів. При оподаткуванні враховуватиметься не житлова, а загальна площа.
Будет только дом, то есть все, что встроено в доме. К примеру, если гараж встроен в доме, то он будет облагаться налогом. Если он будет как отдельно стоящее здание, он не облагается налогами.
Також податківці нараховуватимуть податки на легкові авто до 5 років з об'ємом двигуна понад 3 тисячі кубічних сантиметрів. Они будут платить 25 тысяч.
25 тысяч до 1, э, до 1 июля.
Щодо так званого податку на розкіш, то фахівці наразі не підрахували, скільки коштів додатково надійде до місцевого бюджету. Наразі тільки визначається база оподаткування.